У нас зима, вже така нормальна, сніг, дощ. Блін, ця, ну ладно. Коротше, приїхав на паркінг. Хочу пофарбувати сліпер. Зараз взяну джампер, поїду взяну трачок, приїду з одним хлопцем і заберем до гаражу. Бо фарбувати на морозі фактично, ну, 0 зараз, плюс 1 може. Це не можна робити, тому будемо фарбувати в гаражі. Так, пікапчик. Трошки снігу постирали, а грузимо. Не будемо розпаковувати. Давай сюди, ще ближче сюди. Верни, верни, верни. Да. Во, отак рівняй і їдь отак, як їдеш. Їдь прямо, да. Ще трохи, давай, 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 давай. Ще трошки. Хорош? Все, нормально. Такий гаражик. <laughs> Блін, холоднувато трошки. Будемо пробувати фарбувати. Поки ще нагріваємо в гаражі. Слабо гріє. Можливо, ще одну треба поставити.
Саша, у нас ще є один варіант.
Який?
Але то може не сподобатись. У нас є гриль газовий.
А, та ні, не будемо. Так жорстко сильно. Щас побачимо.
За що?
Да.
Сюди перетаскати включити.
Ми тоді не покрасимо точно. Ми зараз почнемо жарити гриль, потім по пиво поїдемо, це вже не до роботи буде. Буду красити з балончика, бо мені не важлива сама покраска, а просто в мене чорний трак і чорним бахнуть, бо це вже покрашено, вже нормально, загрунтовано, не залакіровано, ну коротше, тут покрашено, але в білий. Я їх не просив, я їх просив тільки пошпаклювати, як то кажуть, да, праймером бахнуть. Ну, вони покрасили. Аби я знав, що вони так зможуть, можливо, просив би чорним. Але сама покраска в них коштує 800 баксів. Я купив ось 9 отаких балончиків, мені мусить хватити.
Чисто зробити його чорним. І все. Тому зараз трошки піднімемо температуру, бо на вулиці у нас 0. Ну, а тут десь уже 9 градусів, 9-10. А нам треба, по покрасці пише десь десяточка мінімум, тому я хочу підняти до 12, 13 і фарбувати. Ну, получиться, не получиться, натуплю, так натуплю. Але треба використовувати кожну вільну хвилину для роботи. Трошки десь накосячив, але в принципі головне, що він чорний. Це для мене саме головне. Робота закінчена, нехай просихає. Потім познімаю тут малярський скотч на люки. Та й все. Ну, трошки накосячив, там вон потьоки. То не впливає. Я не майстер, тому нормально. Готовий. Сьогодні хочу спробувати, часу немає, але спробувати все-таки поставити хоча б один. Перше, чим я займаюся, це зняття оцих моїх бідолашних старих фендерів. Бачите, повиживали все-таки, дожили, і там так само. От, але єдина проблема, що коли трак заглушений, він, звичайно, на подушках опускається, і тут зазорчик стає дуже малий. А мені треба так поставити, щоб, ну, було красиво тут. Якраз одинаковий зазорчик, да? Ну і не доставали до цього, коли він сяде. Або ж постійно на лапи ставить. Ну це не варіант, я б сказав. Не знаю. Буду дивитися. Поки що знімаю це, я трошки прикинув, кріплення взяв, поставив щиток сюди і прикинув, на які дирки мені поставити. Завдяки тому, що кріплення ось такої форми, бачите, я можу тут поставити на дирку і провертати, і міняти, в принципі, зазор між цим холдером і щитком, і відстанню дирки. Тому все чітко.
Співпадає, мені не треба робити нових або садити на якийсь болт, який тримає певну річ на фреймі. Тому я просто хочу зняти оцю штуку і зняти сам оцей холдер. Він короткий тут, але треба його якось зняти. Там є болт. І сюди потім зафігачити вже новий. Зараз поки буду ляпати, стукати і знімати. Я відкрутив тут болт. Тепер просто збиваю його. Уже майже. От. І тепер оцю трубку якось треба теж збити. Я не знаю, як вона ставиться, як вона збивається. Можливо, вона була тут постійно. Неможливо, а точно. Буду вибивати. Або не вибивати. Я спробую відкрутити оцей болт. Оцей болт. Бо на ньому якраз тримається. Там десь на 19, ні, більше десь може 21, може 19. Зараз буду пробувати. Беремо два ключа, дві головки і відкручуємо. Все. Болт, гайка. Правда, не надо, а може і надо таке велике. І встановлюємо. Да, надо велике. Все, зараз зафігачуємо на це місце. Потім задній. Ну, а потім будемо примірювати щиток і пробивати дирки в ньому, сверлити. Де там буде нам пасувати. Отака вам американська якість, бачите? Новий болт, нова гайка і не накручується. Мушу, блін, брати, прокручувати. Все вроді ціле, але <laughs> майже не йде. Тому не жалійтесь на українську якість. Все воно в цьому світі гівно. Абсолютне. Так, коротше, ну понятно. Радіус кріплення отут мішає, він стає так криво. Мені треба болгарка, щоб оце все зрізати. От. Для цього в мене є болгарка, в мене є генератор, але генератор, заводка, шнурок зломаний, бо така якість, бачите, ми заводимо дрелькою. Правда, там щесалося трошки і зараз не виходить, бачите, треба щось робити. Коротше, на відео не показав, бо треба було дві руки. Але все працює. А ну.
Нормально. Йдемо. Трошки порубимося. Ну, тепер бачите, як воно чотенько прилягає. А то було так криво, типу, не доходило трохи. Тепер оп, і все нормально притягується. Ну, більш-менш трошки виходить. Вже одного болта сюди дав. Зараз буду сверлити тут 4. Ну, спочатку для вирівнюю тут і дам тут, а потім вже буду ззаду рівняти. Дрелька. І працюємо. Знизу вставляється в такий болт. Чик. І тут накручується шайбочка. В принципі, все не дуже то й важко. Тут більш-менш рівень є. Так що, думаю, буде ходити. Ну, все. Одна сторона є. Останні штрихи. <laughs> Як завжди. Ого, я думав, воно легше зайде. Ото так і знімає. Бо треба дві руки, щоб акуратненько все. Одною рукою не дається. Це все так зроблено. О. Чотенько. Так. Тут ще пізніше бризовичок зроблю. Не сьогодні, бо сьогодні вже темніє. Я не знаю, я б хотів ще другу почати, щоб завтра доробити. Хоч завтра і неділя, але побачу зараз. Ще година десь є до заходу сонця. Можливо, почну. Все. Вирішив, встигну докінчити. Так воно і вийшло. Ще, бачите, трошки видно на вулиці. Закінчив. Це пішло дуже швидко. Бо вже, в принципі, знав, що треба робити, як відкручувати, бо всі ті самі проблеми. Тут застряло, треба було вибивати, залазити і так далі. Там так само дирку ще сверлив. Залишилось тільки ті пластмаски. І апаратик готовий. Тьфу-тьфу-тьфу. Буде ходити, думаю.
Держиться кріпко. Зараз все треба інструмент позбирати і їду швиденько додому, бо ще треба встигнути побігати в футболчик. Все.